Доброго дня! Лабораторна робота номер три. Вимірювання розмірів малих тіл. Як завжди, записуємо число, лабораторна робота номер три, тема вимірювання розмірів малих тіл. Мета – визначити методом рядів діаметр горошини, діаметр пшоняного зернятка, товщину нитки. Обладнання: лінійка, дрібні тіла, пшоно, горох, зубочистка, олівець, нитка. Звичайно, це все обладнання потрібно наготувати перед виконанням даної лабораторної роботи. Якщо в когось немає можливості це зробити, виконуємо дану роботу по малюнках. Дома ви мали ознайомитись з виконанням даної лабораторної роботи. Опис її знаходиться в підручнику на сторінках тридцять дев'ять сорок один. В даній роботі використовується метод рядів. Метод рядів для вимірювання розмірів тіл застосовують у тих випадках, коли ціна поділки шкали приладу не дозволяє провести вимірювання з достатньою точністю. В описі методу вимірювання ви читали, що для визначення розміру D малого тіла методом рядів необхідно утворити ряд, наприклад, викласти зернятка впритул одне до одного або намотати нитку багато разів на стрижень олівця чи ручки таким чином, щоб витки були розташовані в один ряд і впритул один до одного. Для вирівнювання рядів скористайтесь зубочисткою. Для прикладу переглянемо подані рисунки. На першому рисунку вздовж лінійки викладений горох, на другому пшоно, а на третьому на олівець намотана нитка. Далі потрібно виміряти довжину L ряду, потім визначити кількість N тіл або витків у ряді, порахувати їх. І останнє – знайти відношення D дорівнює L поділити на N. Це і буде діаметр гороху, пшона чи нитки. Перед початком роботи треба підготуватись до експерименту. Спочатку уважно прочитайте опис методу рядів для вимірювання розмірів тіл, що ми вже й зробили. Далі згадайте, як визначити ціну поділки шкали приладу. На попередніх лабораторних роботах ми це вже вивчали. Далі згадайте, як правильно користуватися лінійкою. Мабуть, ви всі давно це знаєте. І останнє. Потрібно визначити та записати ціну поділки шкали лінійки. Прийшла черга експерименту. Пам'ятайте, що під час виконання будь-якого експерименту потрібно суворо дотримуватись інструкцій з техніки безпеки, а усі результати вимірювань відразу заносьте до таблиці.
А значить, спочатку будуємо дану таблицю. Можна змальовувати або з екрану, або з підручника. На сторінці сорок один міститься дана таблиця. Коли таблиця побудована, починаємо виконувати експеримент. Спочатку потрібно визначити методом рядів середнє значення діаметра, наприклад, горошини та пшоняного зернят. Це будуть досліди один та два. Якщо пшона чи гороху нема, можна замінити якоюсь іншою крупою круглої форми. Чи виконати вимірювання за малюнками. Виконуємо досліди та вносимо до таблиці. По черзі вписуємо назву тіла, наприклад, горошина, довжина ряду, який ви виклали і який ми вимірюємо лінійкою. Зверніть увагу, вимірювання проводяться не в сантиметрах, а в міліметрах. Далі рахуємо кількість зерняток чи горошин в ряді, вписуємо дану кількість і далі за формулою обчислюємо діаметр однієї горошини чи зернятка. Те ж саме робимо в досліді два. Коли таблиця в перших двох рядах заповнена, переходимо до третього досліду. Потрібно визначити методом рядів середню товщину нитки. Для цього намотуємо приблизно десять-двадцять витків нитки на олівець чи на ручку і вимірюємо довжину ряду. Дані вносимо в таблицю. Після виконання експерименту сформулюйте висновок, в якому потрібно зазначити, чого ви навчилися в ході виконання роботи, які результати отримали. Також маєте відповісти, як можна підвищити точність експерименту. Подумайте. І останнє, напишіть, для чого можуть бути потрібні вміння, набуті в ході виконання даної лабораторної роботи. Після того, як запишете висновок, дайте відповіді на контрольні запитання. Перше питання. Чи залежить точність отриманого результату від кількості частинок у ряді? Друге питання. Чому розміри тіл, виміряні у спосіб рядів, є середніми? Третє питання. Визначте діаметр молекули за фотографією, використовуючи метод рядів, якщо фотографії збільшено у п'ятдесят тисяч раз. На екрані ми бачимо ряд молекул і лінійку, тому ми дуже легко можемо визначити і довжину ряду, і порахувати кількість даних молекул. Але не забуваємо, що фотографія збільшена в п'ятдесят тисяч разів. Для самих допитливих є творче завдання. Перше. Запропонуйте спосіб вимірювання звичайною лінійкою товщини аркуша вашого підручника фізики. Друге завдання. Запропонуйте спосіб підрахунку кількості літер у своєму підручнику фізики. Ось ми і завершили розділ «Фізика як природнича наука. Пізнання природи». Тому домашнє завдання в нас буде повторити усі пройдені параграфи, тобто від першого по п'ятий включно. Дякую за увагу. До зустрічі!